Чуєш ти мене, Матвій, пожалуйста?
Якщо ти Долбою, мені все одно, куди ти втекла.
Ми прийдемо з моїми кентами. Тебе розхуярив. Я зараз на майданчику. Я готовлю зараз. Ти пизда. Ти понімаєш? Одо погода, одо. Це ти як кончений, придурок. Ти слабий на голову, наха. Слабий на голову, ти як шляпа дури. Ти як тютю нахер, ти як, ти як пішка Захаром Кукером своїм, своїм, своїм каналом довбаним, щоб він, щоб він тебе нахуй розірвався на один кусочок, щоб тобі хуй нарізали на, на побал, щоб тобі почки продали на. Мені все одно, якщо ти приїдеш розбиратись на всі базу охеренно, ти її в житті не знайдеш. Понятно? Якщо ти мене знайдеш, я відпишу тебе, як надо. І побачиш, як до мене лізти таким, як ти, придурком. Своїй невесті передавав, що вона шлюха. І ти кончений з нею. Ти три рази долбойоб. Ні, ще мільярд, мільярд раз кончений. Мільярд. Ми приїдемо своїми кентами через два дня. Лучше готовся. Якщо ти не підготовся, я тобі попишу двоєчку фірменну. Знаєш, хто ти тут? Знаєш, хто ти? Знаєш, хто ти? О, жаба ти, жаба. Ото твоя невеста, бач? Ото твоя невеста. Если я приїду, тобі лучше тікати, таблетки.